Асударства народ. Такий термін з'явився у поправках до статті 68 Конституції Російської Федерації після славнозвісного голосування на лавицях і пеньках у 2020 році. Ось цитата: державною мовою Російської Федерації по усій її території є російська мова, як мова державотворчого народу, що входить до багатонаціонального союзу рівноправних народів Російської Федерації. Формулювання Агонь звучить, наче методичка для аб'юзерів. як Бразити так філігранно, щоб формально не було до чого причепитися в Росії. Популярні такі оголошення: жильє здається тільки славянам». або ще приклад дискримінації за ознакою національності Яндекс таксі та їхня функція слов'янській водій про квітучу ксенофобію в Російській Федерації, яку невдало намагаються приховати пропагандисти і російські можновладці у черговому випуску Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Братія Карамазови ця книжка насправді показує усю широту російської душі практично на кожній сторінці слова: німчура, полячішка, французішка, жидішка виглядає дуже велично. Жодного бажання занурюватися у цю атмосферу високого російського стилю у мене немає. Российские классики знали толку ксенофобии, только поменьше слив добирали, ніж их нащадки. Остальные за возможности намагаются быть в тренде политкорректности и толерантности. Мы просим, чтобы бесконтрольно ввозили семьи мигрантов, потому что это дает очень большой нагрузку на бюджет, который формируется в том числе и нами, гражданами нашей страны. В то время, как наши братья воюют на фронтах специальной военной операции и отдают свою жизнь, мы видим попытку захвата наших русских городов путем засилия туда радикально настроенных исламских мигрантов. Как сказал наш президент, нам не нужна Россия, в которой не будет русского. Я вважаю, що бути русским – это больше, чем національність. То тобто, есть русским – это все Это, это і призвання, это і огромный, огромный кредит доверия со стороны Бога в Російській імперії. Ні офіційно іменували інородцями. Згадайте Анну Кареніну. Чим займався її чоловік Олексій Олександрович? Він вимагав призначення ще особливої комісії у справі про влаштування інородців. Справа про влаштування інородців була випадково піднята у комітеті 2 червня і з енергією підтримувана Олексієм Олександровичем як така, що не терпить зволікань через плачевний стан інородців. Принцип, що приїхати і жити трудитися в Росію, можуть тільки ті, хто уважає наші традиції, язик, культуру, історію. Цей принцип має бути рішаючи. Інородців успішно використовували на війні, зокрема і за часів Першої світової. Як нині Путін використовує мігрантів, які отримали російські паспорти. Усіх гнали у пункти мобілізації за законом Російської імперії про загальну військову службу від 1874 року. У першу чергу на війну закликали ті народи, які вже давно увійшли до складу імперії Башкирів і татар. Але було ще дві категорії інородців. Навіть соромно це вимовляти, але це офіційний такий термін. Бродячі інородці це чукчі, ханти і манси, і кочові це казахи і буряти. Пізніше мобілізовували і їх. Не знаю, для чого сучасні буряти кочують на територію України. Невже бажання обзавестися унітазом варте утрачених кінцівок, навіть якщо за це волонтери подарують розумну колонку? Представники нацменшин, напевно, вже закінчуються, тож російська влада переключається на мігрантів. Таджикам приготовиться. 175 тысяч паспортов, которые вы получили, вам нужно будет отработать. И самое главное, отбелить кровь крокуса. Вы пойдете на войну все. 450 тысяч рабочих, которые колымят по всей Рашке, тоже примут участие. Буряти, башкіри, калмики, удмурти, чуваші у Росії 30 мільйонів представників етнічних меншин. Але я сумніваюся, що государство образуючий народ знається на кількості суб'єктів Федерації. А ну-ка, давай-ка, нука, давай отсюда, Росія для Руси Москва для москвичей. Африка для негров, помойка для хачей. Для русських, якщо вони зараз не припинять ксенофобські витівки, ринок вакансій стане максимально вільним. Двірники, будівельники, прибиральники, кур'єри, таксисти – робота на будь-який смак. Мені написано, що я не можу їхати, таксі п***яне. Не горіть, дівчина. Не горіть, п***я. Так? Так. Вони сюди завтра, п***я, в ужасно, п***я, п***я, п***я. Я осуществил себе мечта националистов. Наконец, курьерами и Строителями будуть работать свої, будуть работать русские, які так довго вважали, поскольку отци нам добыли гігантську територію і всю таблицю Менделеева. Ми можемо тепер лежати під деревом і покрикивать на мигрантов, пока они работают за нас. Больше не буде ще й класний слоган для любителів бити себе в груди і кричати, що він русский. титульна нація. Когда, допустим, сілі сегодня татапу в моєму родном селе, где столиця атомно енергетики Логатовська, який був построєн после воєнного специально для того, щоб корміти столицю атомно энергетики. Сегодня в школу в первый класс пошла только одна русская девочка. А всі останні не тітули народу Росії, ви представляєте? Всі останні турки. Як вам така імперська російська ксенофобія? Напишіть вашу думку у коментарях, а також не забудьте підписатися на наш youtube канал. Не сильно фільтрують базар і самі пропагандисти. Нагадаю про скандал трирічної давнини між Сімен'ян і Кадировим через бійку у Москві. Всі ці приїжджі та особи кавказької національності дострибуються, що в країні знову ведуть строгача з пропискою з реєстрацією з перевірками цієї реєстрації на кожній станції метро і правильно зроблять. Заявляю, ми, мешканці Північного Кавказу, Чеченці, інгуші, дагестанці, Кабардинці, Балкарці та інші всі без винятку, які є громадянами Російської Федерації, не приїжджі. Живемо у себе вдома. Хочете ви цього чи ні, але так завжди буде. Нині російські силовики підсилюють хвилю мігрантофобії після теракту у крокусі. Принимались меры по удалению лиц, нелегально находящихся на территории страны. Выдворено и депортировано почти 110 тысяч таких нарушителей. Это на 65% больше, чем годом ранее. Каждый раз после террористических актов или даже гораздо менее тяжких преступлений мы сталкиваемся с охотой на ведьм, с возникновением ксенофобии, мигрантофобии. И больше всего этому подвержены правоохранительные органы и молодые группировки националистические. Атори завжди делают мигрантов. 3-4 мільйони нелегальних мігрантів, за даними Російського інституту демографічних досліджень, нині перебувають на території Росії. Мігранти до нас будуть в основному із Центральної Азії, з Республік Середньої Азії, і да? я думаю, що ця нова служба, яка має бути мені, це має бути служба.

выбору, даже не видрезняют жителей субъектов Федерации ВИД мигрантов. Острая фаза демографического кризиса была в стране после Второй мировой войны. Ну, самый, конечно, простой вариант, который лежал на поверхности, естественно, три единства славянских народов: Украина, Беларусь и Россия. Но как только была предпринята попытка привлекать оттуда кадры, я бы даже сказал, трудовые резервы, так тут же было возмущение и в Киеве, и в Минске. Что осталось? В сухом остатке. Это либо Средняя Азия, которая вдруг назвала себя центральной, и это Кавказ. «Сила России у єдності и дружбе народов», <сум> розповідав Путин уже после полномасштабного вторжения. Но с дружбой как раз что-то не склалося. В Украине продолжают разрушать исторические памятники, стирать географические названия. Украинский институт национальной памяти потребовал демонтировать, установленную в Киеве по случаю 60-летия образования СССР в 1982 году, арку «Дружбы народов». По мнению так называемых, берем в кавычки, «экспертов», Вона, на цитата, символізує російську імперську політику з такими друзями, як Путін, і ворогів не треба. Про це не варто забувати лідером лояльних до Росії країн. А інші і так це знають. Україна ніколи і нічого не пробачить так званим освободителям. Залишайтеся з нами, аби не стати жертвою кремлівської пропаганди. Підписуйтеся на наш youtube канал і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо.